Всім привіт! Сьогодні виготовимо ось таку осінню листівку з імітацією мозаїки. Нам знадобиться кольоровий папір теплих відтінків, ножиці і клей. Для основи краще взяти найтемніший колір, у мене це зелений. Щоб утворити вигляд листівки, складаємо аркуш навпіл. Також нам знадобиться по пів аркуша від жовтого та оранжевого кольорів. Ці аркуші прикладаємо до основи, щоб визначити висоту листочків. Щоб листочки у нас вийшли симетричними, складаємо аркуш, як показано на відео, і малюємо пів листочка. Під час вирізання міцно тримай аркуш, щоб він не розкрився і листочок вийшов симетричний. Вирізані листочки закомпонуй на основі і приклей. Під час роботи з клеєм не забувай користуватись серветкою, так робота вийде охайнішою. Тепер наріжемо трикутнички для імітації мозаїки. Окрім жовтого та оранжевого кольорів, додамо ще світло-зелений. Так робота вийде виразнішою. Приклеювати мозаїку краще від листочка у напрямку до країв аркуша, чередуючи кольори між собою так, щоб вони не співпадали. Слідкуй, щоб між мозаїками був невеличкий відступ, бажано однакової ширини. Ближче до країв використовую мозаїку дрібнішої форми. От і все, наша робота готова. Такою листівкою можна прикрасити будь-який осінній інтер'єр. Якщо робота тобі сподобалась, став вподобайку і підписуйся на канал.